Друзі, всі ви, мабуть, знаєте, що в нашому інтернет-магазині STORGOM ви можете знайти сонячні панелі. Але не всі з вас знають, що в нашому магазині є величезний асортимент сонячних панелей. Але сьогодні ми будемо з вами тестити виключно асортимент сонячних панелей від торгової марки EcoFlow. І будемо ми це робити за допомогою ось цієї портативної станції River два Pro. У EcoFlow є два види сонячних панелей. Це ось такі портативні, які можуть ось так згинатися і мати компактні розміри. Проте ось ця частинка, вона не гнеться, вона є жорсткою. І є ось такі гнучкі сонячні панелі, які можуть мати також різну потужність, але їхня частина ось так може вигинатися. Вона має дуже тонкий матеріал, і ці сонячні панелі легко розміщувати, наприклад, на балконі вашої квартири або на будинку і так далі. Ці ж портативні сонячні панелі можна використовувати, коли ви виїжджаєте на якийсь кемпінг, відпочинок або кудись на природу. Їх можна легко згорнути і при потребі розгорнути десь уже на місцевості. Портативні сонячні панелі є монохромними і вони являються найбільш продуктивними. ка пе де у них складає близько двадцять п'ять відсотків. Гнучкі панелі являються кремнієвими і знаходяться на такому тонкому композитному матеріалі, що дозволило їх зробити гнучкими, тоненькими і легкими. А, наскільки я знаю, ось ці гнучкі панелі мають трошки меншу продуктивність, ніж монокристали від торгової марки EcoFlow, але це ми пізніше перевіримо. Проте я точно знаю, що ці ефективніше будуть працювати в таку хмарну погоду, а ось ці будуть краще працювати в таку сонячну погоду, як ми маємо зараз. Але знову ж таки, все це ми будемо перевіряти на ось цій портативній зарядній станції. І почнемо ми, давайте, з гнучкої панелі на сто ват. Перший тест у нас буде класичний, ніби ми нашу сонячну панель на сто ват повісили на балконі. Наскільки вона ефективно буде працювати. Зараз друга година дня, сонце в зеніті. До сонця сонячна панель знаходиться під кутом, ну, не знаю, десь сорок п'ять п'ятдесят градусів, і вона видає у нас тридцять сім ват потужності. Якщо ж ми сонячну панель розмістимо перпендикулярно до сонця, давайте спробуємо витягнути з неї максимум. Так, зараз ми маємо шістдесят дев'ять ват. Так, ану, Дімон, дивись, де буде ефективніше. Видно тобі? Ну скільки, скільки там показує? сімдесят один. А якщо так, а ну, отак.
сімдесят два.
А так?
сімдесят два.
сімдесят два. Ну давай, давай я скажу, що ось так, типа. В такому положенні максимум, що нам вдалося досягнути, це сімдесят два вати. Ну і давайте зробимо наступним чином. Ми просто покладемо на землю нашу панельку і подивимося, скільки вона зможе видати. Ну, шістдесят чотири вати. Ви можете спокійно кинути її ось так на асфальт або на підлогу, і вона вам буде видавати шістдесят чотири вати. Тепер підключаємо нашу двохсотватну панель.
Підключили гнучку панель на двісті ват, і ось в такому положенні під дев'яносто градусів вона видає шістдесят дев'ять ват. В такому положенні наша двохсотватна панель під кутом, не знаю, сорок п'ять-сорок градусів змогла видати сто сорок ват. В положенні, скажімо так, лежачи, наша сонячна панель видає сто двадцять сім ват. Тобто, друзі, виходить, що не потрібно виставляти ніякі кути, ви просто поклали її кудись на рівну поверхню і все. Це вже працює сто двадцять сім ват. Дуже круто. А тепер зараз давайте порівняємо характеристики ось цих гнучких панелей із нашими портативними. Чи є якась відмінність між ними, чи ні. В такому положенні наша сто ватна портативна панель змогла видати п'ятдесят сім ват. Під кутом приблизно сорок п'ять градусів дана панель видала феноменальний результат, а саме вісімдесят сім ват. Це, це офігенний результат. Ну і тепер наостанок давайте покладемо просто на асфальт нашу сонячну панель і подивимося, скільки вона видає. сімдесят два вати, друзі, це, як на мене, дуже офігезний результат. Портативна сонячна панель потужністю на двісті двадцять ват, розміщена під кутом дев'яносто градусів до поверхні, видає сто десять ват. Під кутом приблизно сорок п'ять градусів дана панель видає сто сорок ват, але найбільший показник, який нам вдалося досягти, це сто п'ятдесят ват було. Ну і останній тест, давайте покладемо її просто на поверхню. І в такому положенні наша панель видає не набагато менше сто тридцять п'ять ват. Але, друзі, знаєте, в чому прикол цієї панелі? На відміну від попередніх, які ми знімали, вона є двохсторонньою. Тобто сонце може потрапляти як на цю сторону, так і на цю, і вона буде спокійнісінько генерувати електроенергію. І це прикольно. В ось такому положенні, нічого не виставляючи, просто поставив, як воно є, наша сонячна панель видає шістдесят три вати. А тепер давайте спробуємо її виставити якось більш раціональніше, можливо, до сонця. І це означає те, друзі, що цю сонячну панель, в принципі, можна не рухати. Ви її виставляєте, спочатку працює одна сторона, коли сонце розвертається, у вас починає працювати інша сторона. І це дуже круто. Ну і тепер давайте наостанок перевіримо ось цю величезну, здоровенну чотирьохсот ватну, правильно, чотирьохсот ватну? Так, чотирьохсот ватну портативну панель від EcoFlow. Друзі, чотирьохсот ватна панель ніяк не виставляючи, просто поставивши її ось так гармошечкою, щоб вона стояла, вона вже зараз видає сто двадцять ват. Давайте тепер розрівняємо її і поставимо перпендикулярно до поверхні. І подивимося, скільки вона зараз видає. Так, Дімончик, глянь, скільки вона видає. В такому положенні ми вже з вами отримаємо сто вісімдесят ват. Давайте зараз змінимо кут на приблизно сорок п'ять градусів і подивимося, що ми маємо. В такому положенні ми вже з вами маємо двісті двадцять ват. Ну і давайте тепер наостанок покладемо просто на асфальт нашу сонячну панель і подивимося на результат.
І результат тих самих двісті двадцять ват. Можливо, потрібно якось розташувати її до сонця. Ні, так і ще гірше, двісті вісімнадцять. Друзі, максимальне значення, яке нам вдалося зафіксувати з даною панелью, це було двісті п'ятдесят шість ват. На жаль, не вдалося зафіксувати це на камеру, тому що мені оператор допомагав, а, виставляти сонячну панель, і ми побачили, зафіксували цю цифру двісті п'ятдесят шість, ну а потім трішечки змістилися і все, показники впали до двохсот тридцяти. Тому ось такий результат ми маємо із сонячними панелями від торгової марки EcoFlow. Хороші це показники чи погані, які показали ці сонячні панелі від торгової марки EcoFlow, вирішувати не мені, а вам. Можете озвучити свою думку в коментарях, було б дуже цікаво це почитати. Але нагадаю вам, що ці сонячні панелі – це портативні варіанти, які ви можете використати будь-де на природі, або на вашому балконі, або на тому ж самому даху вашого будинку. Але вони можуть показувати трошки гірші результати, ніж стаціонарні монокристалічні панелі, які встановлюються на дах вашого будинку або, наприклад, на якісь підставки. Але саме стаціонарно. Ці панелі можуть показувати кращі результати. Але із портативних ми маємо ось такі результати. В цьому відео мали поучаствувати ще інші виробники, такі як Bluetti, Anker, Könner Sonnen та інші, але вони, на жаль, не надали своїх сонячних панелей для перевірки в цьому відео. Тому ми знаємо результати тільки від торгової марки EcoFlow. Купувати вам ці сонячні панелі чи не купувати – це лише ваш вибір. А вам можу нагадати, що ми не просто блогери, ми компанія STORGOM. І все, що ви бачите в моїх відео, ви можете придбати в нашому магазині STORGOM точка ю а, або офлайн-магазин STORGOM точка ю а, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, або онлайн-магазин STORGOM точка ю а, посилання на нього буде в описі до цього відео. Подякував всім за перегляд. Маю надію, що ви вліпите йому цьому відео вподобайку, підпишетесь на наш YouTube канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!